Подячна молитва Богові підносить людину від землі на небо. І була б ця молитва фарисея для нас зразковою, якби він далі не продовжив її іншими словами. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, кривдники, грабіжники, перелюбники, або не такий, як ось цей митар. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, і хто принижує себе, піднесеться. Такими словами закінчується сьогодні коротке євангельське оповідання, яке передає нам апостол і євангеліст Лука. І ці ж слова справджуються в житті кожної людини, яка проходить свою земну подорож тимчасово. Скільки раз у нашому житті ми докладали своїх зусиль для того, щоб піднятися на умовний життєвий п'єдестал у різних сферах нашого життя і діяльності, але не вдавалося нам це зробити. І скільки було випадків, коли ми ходили ногами по землі, але промисел Божий підіймав нас на ту висоту, яка була визначена для кожної людини, щоб дати їй можливість по милості Божій проявити себе. У Євангелії є багато прикладів, хороших слів і словосполучень, цитат, які пов'язані з цією темою. Але узагальнюючим може бути те євангельське місце, яке нагадує нам про те, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог відсторонюється від гордої людини, точніше, горда людина ізолює себе від Бога, а смиренній Господь дає свою божественну енергію, яка наповнює таку людину і все, що навколо неї. Слово смирення має коренем слово мир. Смирення – це мир людини з Богом. Але він досягається тільки тоді, коли людина стає на шлях самозречення. Коли усі наші думки, наміри, бажання, наші дії, вчинки ми віддаємо в руки Божі, і тоді Господь неодмінно повертає нам їх, але вже оновленими і освяченими Його божественною присутністю у нашому житті.
Смирення – це покора Богові і непокора людським пристрастям. Святитель Іоанн Златоуст, розмірковуючи на тему цієї чесноти, говорить такі слова. Смирення – це ознака великої сили. Щоб бути покірним, необхідно мати благородну, мужню і високу душу. Смирення – це завжди повернення від людського свавілля у отчий дім, звідки кожна людина виходить, де вона обласкана Божою любов'ю. І навпаки, гордість – це самовільний вихід з дому Отця, коли людина проявляє всі свої людські побажання, керується своїми пристрастями і забуває про Бога. Гордість, як говорив ще премудрий Сирах, це віддалення від Бога. І так сталося з Деницею, який був добрим ангелом, але через гордість свою, бо заважав, щоб йому так служили, як він разом з іншими ангелами, служив Богові на небі у його славі, був скинутий з неба і відсторонений від Бога. Так і трапляється з кожною людиною, яка попадає в полон гордості. Тому що вона є початком усіх гріхів, як і любов є основою усіх чеснот. Преподобний Єфрем Сирін говорить такі слова. Зброя лукавого – це гординя. Нею він умертвив Адама, нею він умертвляє і його дітей. Зброя Господа нашого – це смирення. Якщо ми забажаємо побачити наочно ілюстровано, як виглядає гордість і смирення, то можемо відкрити ілюстровану Біблію і там, у Новому Заповіті, обов'язково знайдемо картину, яка зображує притчу про митаря і фарисея. І там ми побачимо двох людей. Одна з них з гордо піднятою головою вгору і опущеними очами вниз, і інша людина з опущеною головою і очами вниз.
Перший – це фарисей, який гордо стояв посеред храму і підносив свою молитву до Бога. А другий – це митар, який тільки переступив поріг храму, зупинився, опустив свою голову донизу і плакав у своєму серці, у своїй молитві перед Богом. А ще краще буде, якщо ми проникнемо у ті слова, які передає нам сам Спаситель світу, бо з його уст лунає ця притча, і сьогодні Свята Церква у цей недільний день пропонує нам послухати її знову. Фарисей – це знавець і виконавець Мойсеєвого закону. І через те, що він це робив, він гордився перед Богом і перед іншими людьми, що є прикладом і зразком у його виконанні. Про таких, як він, Господь говорить сам, що вони схожі на покрашені гроби, які зверху, зовні є красивими, а всередині наповнені кістками мертвих. Митар – це людина, яка працювала на римську владу, що поневолила іудеїв. Митар був збирачем податків, які він передавав на користь влади, що панувала на той час в Іудеї. І ось коли фарисей переступив поріг храму, то почав свою молитву такими словами: «Дякую тобі, Боже». Справді, подячна молитва має велику силу перед Богом. Святі отці говорять, якщо би ми навчилися правильно дякувати Богові у молитві, то ми не мали б жодної необхідності просити у Нього щось також. Тому що, дякуючи Богові за все, що ми маємо, ми закликаємо велику ласку Його у своє життя. І тоді Він дарує кожній людині все необхідне в міру їй, щоб життя її було тут благословенним, але найголовніше, щоб воно сягнуло вічного і незмінного. Але бувають люди, які не дякують Богові, тому що їм видається, що все, що вони здобули у своєму житті, це завдяки їхнім власним зусиллям, інтелекту, силі, мужності і будь-яким іншим рисам їхнього характеру. Але бувають і люди, які взагалі не знають, що потрібно дякувати Богові, тому що сприймають все як належне. А ми, дорогі брати і сестри, повинні добре пам'ятати, що подячна молитва Богові підносить людину від землі на небо.
І була б ця молитва фарисея для нас зразковою, якби він далі не продовжив її іншими словами. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, кривдники, грабіжники, перелюбники, або не такий, як ось цей митар. Я двічі в тиждень пощусь і віддаю десяту частину від усього, що придбаю. Такі слова молитви фарисея начебто вимагали від Бога обов'язково послухати його прохання, тому що він усе робить правильно, виконує Мойсеєвий закон і є зразком для виконання для інших людей. Тому він усвідомлював себе як людину, яка обов'язково повинна отримати від Бога його ласку і милість. Бо все він робить по закону, усе він робить правильно. Але пролунала в той же час в тому ж храмі інша молитва. Молитва митаря, яка була вміщена в декілька слів. Боже, милостивий будь до мене грішного. Цей митар просив у Бога милості. І невже милість ніколи не була присутня у його житті? Невже не з ласки Божої він переступив поріг храму для того, щоб прийти і помолитися? Невже не милість Божа скеровувала його для того, щоб він відкрив свою душу під склепінням храму і звернувся до Бога? Але Божа милість тоді особливим чином присутня у житті людини, коли вона звертається до Бога і віддає себе без залишку в руки Божі. Бог завжди присутній всюди, тому що ми Його оспівуємо і віримо у Нього як у Бога всюди сущого. Він завжди присутній в усьому місці і на всякий час. Але Він тільки входить в простір нашої душі тоді, коли ми спроможні прийняти Його у своє серце. Коли ми це серце очистили від гріха, ненависті, злоби, а наповнили його любов'ю, яка і закликає присутність Божу в наше життя. З такими намірами і звертався до Бога митар.
Святитель Іоанн Златоуст, розмірковуючи на тему цієї притчі, говорить такі слова. Фарисей, вийшовши з храму, втратив праведність, а митар, вийшовши з храму, здобув праведність. Ось такий приклад, дорогі брати і сестри, Свята Христова Церква дає нам у сьогоднішній недільний день. Цей приклад і ця притча про митаря і фарисея нагадує нам, що ми вступили в підготовчий період до святого Великого посту. А вчора, під час вечірнього богослужіння, ми уважно слухали і проникалися молитвою, яка покликана піднести наші серця від землі до неба. Покаяння відкрий мені двері життєдавче. Свята Церква, як любляча мати, готує нас для того, щоб ми змогли побороти себе. Бо саме таким є наше завдання на цей період духовної весни, як називають святі отці період Чотиридесятниці. Ми повинні стати переможцями над власними пристрастями, над власними недоліками, для того, щоб з такою перемогою увійти у обійми Отця нашого Небесного, який очікує наближення ще тут на землі, але найголовніше вверху на небі. Свята Церква закликає нас, щоб ми витрусили з себе усяке фарисейство і наблизилися до того молитовного стану, який сьогодні дає нам у приклад смиренний митар. І нехай у цьому нам допоможе та проста, але надзвичайно глибока молитва, яка сьогодні промовлена устами митаря. Боже, милостивий будь до мене грішного. Амінь.